Ти, Україна героїчна, і легендарна, і поетична, твої талановиті діти давно відомі в цілім світі. До 20-ї річниці з Дня Незалежності України у Чорнобаївському районному будинку творчості пройшов фінальний огляд-конкурс дитячої та юнацької творчості «Таврійський Барвограй». Цей конкурс і справді вигравав талантами 300 учасників – учнів Чорнобаївської, Інгульської, Східненської, Дар'ївської, Киселівської, Микільської, Посадпокровської та Білозерської шкіл. Всі вони переможці та потенційні претенденти на участь в обласному конкурсі.
Комісія їздила по школам, дивилася звітні концерти кожної школи. Вони відвідали 29 школ, відібрали найкращі номери, і сьогодні вони будуть представляти себе, ці діти, сьогодні на нашому концерті.
Свято творчості і таланту розпочалося вже у вестибюлі районного будинку культури із виставки неперевершених творів декоративно-прикладного мистецтва. Відвідувачі виставки могли побачити чудові професійно зроблені роботи у різних техніках виконання: вишивка, аплікація, в'язання крючком, моделювання, випилювання, випалювання, макетування, конструювання тощо. Свої роботи представили учасники гуртків «Чарівний клубочок», «Умілі руки», «Ласунчик», конструювання та моделювання одягу та образотворче мистецтво.
Зараз матеріали не дешеві, тому, звичайно, все лягає на плечі батьків. Але якщо брати ось інкрустація тканиною, то це все роботи з тих матеріалів, які не потребують фактично затрат. Це практично вже тканина, яка своє віджила.
А ці дівчатка із Чорнобаївської санаторної школи-інтернату вже декілька років займаються бісероплетінням, володіють особливими техніками цього мистецтва: ткання з бісеру, плетіння дугами, закручування дроту, паралельне плетіння. У їх роботах увага акцентується на багатокольорових орнаментах і складних композиціях.
Меня вообще сестра як подсадила <laughs> на это. Она у меня, ну, у нее уже двое детей, она взрослая. Она мне когда-то, когда я маленькая была, привезла книжку и коробку с бисером. Она лежала, я вот когда там убирала вещи, нашла, и вот из этого все началось.
Усидчивость в первую очередь. Много терпения надо иметь, хорошую фантазию. Ну и чтобы моторика рук была развита.
Продовжили свято різножанрові пісні та хореографічні постановки. Кожен виступ учасників був яскравим і неповторним. Відчувалося, що діти, які виходили на сцену, самі отримували величезне задоволення від виступів. Всі учасники концерту отримали дипломи першого ступеня.
Червоні чоботи, чоботи, до ліпшої роботи, роботи.
Таврійський Барвограй зібрав на одній сцені різних за рівнем підготовки дітей, але всіх їх поєднує спільна риса – бажання творити. Чудово, що знаходяться дорослі, готові допомогти розкрити дитячі таланти і організовувати для них справжнє свято.